Да. Другий крок нашої концепції здоров'я – це антипаразитарна програма. І давайте поговоримо, що ж, хто ж такі паразити. Паразити – це не тільки глисти, як часто люди думають, це ще й віруси, бактерії, грибки. Взагалі, з давньогрецької слово паразит перекладається як той, хто їсть в гостях або живе за чийсь рахунок. Де ж ці паразити взялись і взагалі, де їх можна, ну, в нашому світі, де вони є? Паразити можна якби підхопити будь-де. Це й немиті руки, дитячі майданчики, продукти харчування, забруднені водойми, контакт з тваринами. От, наприклад, так як я говорила, що вони харчу... вони живуть всередині нас і вони харчуються за наш рахунок, і звідси є відповідь на питання, бо дуже часто говорять люди, що п'ють вітаміни, п'ють якісні вітаміни, а вони не засвоюються. А вони не засвоюються тому, що їх просто з'їдають. Наприклад, мікро, макроелементи, всі корисні властивості, це все паразити з'їдають. І вони цим самим самі підростають, і людині не потрапляє все те, що потрібно. Наступний момент про паразитів, що вони ще й залишають всередині свої продукти життєдіяльності, тобто пісяють, какають, можна так сказати. І це все піднімається як токсини, воно йде в кров, і від цього в людини погіршується самопочуття і з'являються хвороби. І наступний момент про паразитів, що вони ще час від часу помирають, тобто і це все розкладається і теж піднімається як токсини в кров. І тут я хочу зробити акцент на оцих саме аптечних препаратах, які за три дні вбивають паразитів. Вони вбивають тільки деякі види, конкретні, ті, які написано в інструкції, не всі паразити, вони вбивають ще й живі клітини, і разом з тим, коли вони помирають, це все в мас, ну, маса ця вся розкладається і стає ще гірше людині, тобто звідси і погіршується самопочуття, і це все, тому так робити не потрібно, і потрібно саме підходити комплексно. І коли багато цих токсинів, багато різних вірусів, бактерій, це все назбирується всередині, з'являються такі проблеми, як головний біль, погане самопочуття, дратівливість, безсоння, різні алергії, астми. Тобто це все погано впливає на людину. І наша задача зробити такі умови, при яких паразити не захочуть жити в нас всередині. Тобто ми повністю не можемо від них позбавитись, але ми маємо зробити такі умови, щоб вони самі захотіли піти. І для цього в нас є наші антипаразитарні програми. Це є програма ParaShield, яка розрахована на тридцять днів, вона складається з п'яти продуктів та розширена ParaShield Plus, там вісім продуктів і вона йде на шістдесят днів.
Отже, що ж входить в ці програми? В Парашилд, Парашилд і Парашилд Плюс я розкажу вже все разом. Там є гіркі трави, такі як чорний горіх, парафайт та кора мурашиного дерева. Саме ці трави працюють на те, щоб це все виганяти з організму. Наступний – це в нас іде суперфлора, це пребіотики, пробіотики з пребіотиком інуліном. Вони заселяють корисну мікрофлору, бо якщо ми будемо чистити, чистити, місце, якби хороше місце пустим не буває. Якщо туди не заселити корисне, буде там жити щось некорисне. Тобто з цим працює наша суперфлора. Наступний продукт – це йде ем ес ем, це природня сірка, вона допомагає зміцнити імунітет, також вона працює на виведення токсинів і ще вона має хороший антигістамінний ефект, тобто часто зустрічаються на антипаразитарних програмах загострення. Це може бути дерматит, якась висипка. І саме сірка допомагає, щоб це все пройшло без таких якихось ускладнень, без запалень. Також ще в нас є там продукт, такий як Coral Burdock Root, він працює на очищення, на виведення токсинів. І в нас йде асимілятор, це природній фермент для травлення, і наша водичка Coral Mine, тобто вона йде як основа в всіх програмах, вона робить воду лужною та біодоступною, а саме в лужному середовищі не розвиваються ось ці паразити, нас віруси, бактерії, грибки. Також в нас ще є дитячі антипаразитарні програми, це їх складають індивідуально, відповідно до віку, до запиту, тривалість там теж вибирається різна. І я ще хочу поділитися, так коротко про програму, ще хочу поділитись двома відгуками. Перший саме на дитячій антипаразитарній програмі – це в моєї дитини атопічний дерматит. Він їй передався від мене, і в мене він був з трьох років, він зараз періодично проявляється. І я знаю, що це таке постійні лікарні, постійні гормони, якісь мазі. Коли тобі лікують те, що в медицині не лікується, але тобі чимось щось пропонують, тобто я не хотіла такого своїй дитині, я пішла іншим шляхом, і саме тому я розглянула антипаразитарну програму від компанії Coral Club, і що я помітила? Через тридцять днів дитини в рази покращилась шкіра, покращився апетит, вона менше хворіє. Тобто, якщо є якісь хвороби, застуда, нежить, воно буквально два-три дні і проходить. Першу антипаразитарну програму я їй провела в рік і три. І ще один відгук теж на, якби на концепції здоров'я – це суто мій. В минулому році, в листопаді, в мене виявили кісту. І мені сказав лікар, що її потрібно оперувати, але я вирішила працювати саме з причиною, так як причини в мене було теж токсини, токсичне навантаження і сильний стрес. І це все воно має здатність осідати саме на жіночих органах, от у виді таких якихось кіст, міом і так далі. Я пройшла два посилених детокси і посилену антипаразитарну програму, тобто коловаду я не проходила, тільки два кроки, і в мене зникла кіста. І ще хочу сказати, що це все було під час грудного вигодовування.
Ну, тобто я розуміла, що дитина може відмовитись від молока. Взагалі можна проходити на грудному, просто що змінюється смак молока, і дитині може це не сподобатись. Але моя дитина, так як перед цим проходила антипаразитарну програму, їй все підійшло, все сподобалось, і я по ній теж замітила. Тобто я пила сама, воно з молоком їй потрапляло, і шкіра знову ж таки ще стала краща, так само зміцнився імунітет, тобто воно так теж працює. От в мене все. А наступний крок нашої концепції – це холовада та клітинне харчування, таке глибоке очищення і захист. І про це нам розкаже Таня.